Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про телемедицину для лікарів. Телемедицина – це використання засобів зв'язку для надання медичних послуг і підтримання зв'язку, отримання та надання консультацій між колегами-лікарями через відеозв'язок, телефон, захищені месенджери, спеціальні програми та системи. Телемедицина дає змогу консультувати пацієнта дистанційно в узгоджений час і спосіб без очного огляду у ситуаціях, коли це допустимо та ефективно. Також це і дистанційні консультації з профілактики та вакцинації, і проведення дистанційних консультацій щодо підготовки до процедур і досліджень. Це і про моніторинг стану пацієнта з хронічним захворюванням, і про синхронізацію з пацієнтом щодо перебігу та ефективності лікування, і про консультацію з лікарем-спеціалістом щодо лікування пацієнта у відповідних ситуаціях. Телемедицина дає змогу проводити дистанційні консультації пацієнта та консультуватися з іншими лікарями. Телемедицина дає змогу проводити віддалені консультації пацієнтів через медичні інформаційні системи, платформи для консультацій та інші засоби зв'язку, що узгоджені для спілкування лікарів із пацієнтами. Після такої консультації, у випадках, які передбачено законодавством, лікар у разі потреби може дистанційно сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність або електронний рецепт. Телемедицина дає можливість віддалених консультацій із колегами через спеціальні програми, медичні інформаційні системи або інші методи. У разі, якщо вам терміново потрібно проконсультуватися з колегою суміжної спеціальності з іншого міста, чи, наприклад, високоспеціалізованого закладу в обласному центрі, перше. Зв'яжіться з колегою та опишіть свій запит. Друге. Домовтеся про час і формат консультації – відео, аудіо чи текстове повідомлення. Так, дистанційна консультація допоможе вам отримати думку колеги та заощадити час і сотні кілометрів. Це було відео про телемедицину для лікарів. Побачимось!